Вітання людям добрим, з вами Teyvat ЮА, і це чотирнадцятий випуск новин. І ось минулотижнева кицька накинулась на нас цілою купою контенту в грі. І я думаю, вже більшість його пробує дещо на смак. Тому і пройдемось по активностям патчу, по другій річниці, по новій локації і так далі. Тож, всім смаколиків до столику, а ми починаємо. двадцять восьмого вересня вийшло чергове оновлення гри Genshin Impact, яке, окрім нової території та квесту, принесло багато цікавинок на честь другої річниці гри. У версії три та один під кодовою назвою Цар Дешрет і Три Волхви нам стала доступна велика частина мапи sumeru, а саме пустеля, яку всі так довго чекали ще з моменту анонсу Дендрорегіону. Як ми очікували, пустеля насичена загадками, головоломками і пазлами. Багато хто з вас вже про це знає, проходячи світові квести, які стали доступними. Окрім цього, на новій ділянці заховані дендрокули для підвищення рівня статуї Дендроархонта, а також матеріали для нових персонажів, зокрема жуки-скарабеї для Сайно або Кіно. Не забуваємо, офіційного перекладу немає, тому використовуємо те, що вам зручно. Нагадаю, що Сайно – це п'ятизірковий електрогерой, такий собі баф-версія Рейзера по всім параметрам, від інтелекту і шкоди до зовнішнього вигляду. Його вже можна отримати у нових банерах. Він є ексклюзивним персонажем, доступним у першій половині оновлення, паралельно з рераном Венті. Ексклюзивним чотиризірковим персонажем стала Кандаке, вона ж Кендіс, гідросписар з чарівним поглядом. Також зараз стала доступна сигнатурна зброя для Сайно, Кіно та Венті, а конкретно лук Елегії загибелі та спис Посох червоних пісків. Повернемося до регіону. Нам також став доступний новий сюжетний квест із Нахідою, де Hoyoverse також показали нам багато цікавого. Зараз будуть спойлери. На жаль, для мене це теж спойлери, бо я ще не пройшов мейн квест. А ви, якщо не пройшли цей квест, просто перемотайте відео. Підказка на таймлайні. У сюжетному квесті ми з Нахідою будемо проникати у думки інших людей. Все, як завжди, закінчиться таким собі двобоєм. Нам покажуть одного з фатої, Дотторе, що поставив експеримент на жителях sumeru. Окрім нього, показали історію Скарамуччі і його образ у вигляді боса. Це буде велика машина, схожа на боса Рейден, або це все ж таки, як я й казав, Гандам. В голові цієї машини і буде знаходитись сам Скарамуччі. Поки що, офіційно, ми не знаємо, коли нам з ним битися і де. Але є припущення, що це буде у наступному оновленні. А може й пізніше, знову ж таки скажу, ніхто не знає, крім розробників.
Рухаємось далі і поговоримо про річницю гри. На HoYoLAB зараз діють певні веб-події, де можна отримати примогеми і ресурси. Також не забувайте відмічатися щодня у додатку HoYoLAB, там також дають додаткові винагороди. І зверніть увагу, що при голосуванні вам пропонують взяти квиток, він для розіграшу полого місяця від HoYoverse. А ще заходьте в гру і отримайте пошту з подарунками. Нагороди можна буде зібрати до кінця оновлення три та один. А от в самій грі зараз проходить подія про балади і варива. Дуже насичена подія в Мондштадті, багато ігрових завдань, триватиме довго, тож час зібрати усі нагороди у вас буде. До речі, саме в цьому івенті ми вперше побачимо хлопчину Міку, якого до цього тизерили в трейлери. Можливо, він колись буде ігровим героєм, бо на це вказує його дизайн, він дуже виділяється серед стандартних шукачів пригод, а також володіє оком бога елементу Кріо. На цьому інформація про нього поки що все скінчилась. До речі, нагадую, зараз можна отримати колей абсолютно безкоштовно і не витрачаючи багато часу. Для цього проходьте спіральну безодню, мінімум до четвертого поверху і третього залу, і нова дендрогероїня буде вашою. Або ж вона буде вам видана безкоштовно, за умови, що ви уже закрили четвертий поверх третю залу раніше. А ще в майбутньому вашою може стати і сама Нахіда, бо вона анонсована розробниками разом з героїнею Лейлою. Вони будуть доступними у наступному оновленні. Нахіда, очевидно, матиме елемент Дендро і буде п'ятизірковою, а Лейла чотиризірковою, у неї буде елемент Кріво. А на сьогодні в нас все. Як завжди, чекаємо на вас у наших соціальних мережах. Посилання в описі. А тепер дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться відео з друзями та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!